Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. У цьому випуску говоримо про встановлення енергогенеруючих пристроїв за грантові гроші і безвідсоткове кредитування на придбання енергообладнання для українців. Які умови для позичальника, скільком волинянам вдалося отримати позику і кому відмовляють у наданні кредиту під нуль відсотків, про усе це далі детальніше. В Україні з двадцятого липня запрацювала державна програма з кредитування на придбання енергообладнання для жителів країни. двісті волинян подали заявки, аби взяти кредит під нуль відсотків у банках на придбання та встановлення генеруючих установок на альтернативних джерелах енергії. Розповів Суспільному Андрій Ткачук, заступник начальника обласного департаменту економічного розвитку. Програма реалізовується урядом України спільно з Фондом розвитку підприємництва. Вона спрямована на забезпечення населення електроенергією, а не на продаж за зеленим тарифом.
Найперше обмеження, яке існує, це до площі житлової будівлі, це не більше двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. І друге суттєве обмеження – це потужність установки, якщо це йде мова за сонячні батареї чи установку енергогенеруючу на сонячній енергії, то це не має перевищувати десять кіловат.
П'яти сотням волинянам відмовили у можливості скористатися держпрограмою, розповів Суспільному посадовець.
Серед волинян, які не змогли взяти кредит у банку під нуль відсотків на встановлення сонячних панелей для власних потреб, лучанин Артем Запотоцький.
Банк не визнає документи. У мене документи видані дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік. Виявляється, що треба перереєстровувати в новому реєстрі. Подавши ці всі документи, я почав рухатись, звернувся в підприємство, яке займається встановленням сонячних панелей. Вони розрахували, подали рахунок. Я просив на десять років, сума в мене виходила двісті п'ятдесят тисяч гривень. На десять років ми порахували з дружиною, що ми це спокійно витягнемо і ну, повернемо.
Вказані були й інші причини відмови, розповідає лучанин Артем Запотоцький.
Спочатку вказали, що ми з дружиною розлучені. Ну, це була така цікава відповідь. У вас неправильно зареєстровано право власності. Останній варіант, чому мені відмовили. Мій син, якому зараз шістнадцять з половиною років, є співвласником сорок відсотків будинку і земельної ділянки. Оскільки ви не є співвласником, ми вам відмовляємо.
Артем Запотоцький за власні гроші встановив вісім сонячних батарей, але меншої потужності – інвертор та акумулятор. Каже, прогнозує, що тарифи на електроенергію й надалі зростатимуть. Влітку у комунальних рахунках оплачує за електрику майже вісімсот гривень щомісяця. Тож, говорить, намагатиметься економити, аби не перевищити п'ятсот гривень.
Заступник начальника обласного департаменту економічного розвитку Андрій Ткачук каже, в області десять банків долучилися до державної програми з кредитування енергообладнання. Суспільне звернулося за коментарем до представників одного із банків, який бере участь у державній програмі.
Заступник керівника регіонального управління філії Ощадбанку в області Анатолій Чаблук розповів про умови участі у програмі.
Термін кредитування варіюється від одного року до десяти років. Сума кредиту мінімальна від ста тисяч гривень до чотирьохсот вісімдесяти тисяч максимальної. Процентна ставка нуль, але є одноразова комісія в розмірі півтора відсотка від суми кредиту. Якщо платіжна або кредитна історія позичальника є бездоганною, а також він виконує усі вимоги державної програми, то підстав відмовити такому позичальнику в банків немає.
Учасником програми можуть бути офіційно працевлаштовані люди, пенсіонери, фізичні особи-підприємці віком від двадцяти одного до шістдесяти п'яти років. Товаром може бути гібридна система електропостачання, сонячні батареї або вітрова установка, інвертор, система зберігання накопиченої електроенергії, акумуляторні батареї, а також послуги з монтажу цієї системи. Держпрограма розрахована лише на власників приватних домогосподарств, які можуть звернутися із відповідними документами до банку.
Клієнт звертається з необхідним переліком документів: паспорт, ідентифікаційний код, довідка про доходи, свідоцтво про шлюб, довідка про несудимість, документальне підтвердження права власності на об'єкт нерухомості, ну і рахунок фактура на обладнання, яке планується придбати. Банк у разі відсутності заперечень і зауважень подає відповідний пакет документів на фонд.
Як на Волині працюють з грантами, говоримо далі. Нововолинська центральна міська лікарня – перша в області, де встановили тридцять дев'ять сонячних фотоелектричних модулів за грантові гроші. Сонячна гібридна електростанція потужністю двадцять кіловат. Лікарня готова до блекаутів і зможе надавати допомогу пацієнтам під час вимкнень електроенергії у нічний період, розповів Суспільному директор медзакладу Олег Шепелик.
У пологовому відділенні Нововолинської міської лікарні щороку відбувається понад чотириста пологів. За словами директора медзакладу Олега Шипелика, із встановленням сонячних панелей відділення зможе працювати і бути енергонезалежним цілодобово.
В пікові навантаження сонячна електростанція дозволяє нам зменшити навантаження взагалі в мережі. Це перше. Друге, гібридна електростанція сонячна, яка буде встановлена в нас, буде мати можливість накопичувати електроенергію і в період, коли вечір або ніч, коли немає достатньої кількості сонця, цю електроенергію віддавати.
У підвальному приміщенні лікарні працівники підрядної організації встановили інвертори та інше устаткування, каже майстер Олександр Маліновський.
Кожний інвертор, кожна фаза по десять кіловат, в загальному тридцять кіловат на три фази.
Сонячну електростанцію встановили на даху пологового відділення лікарні, беручи участь у проєкті «Відновлювальні джерела енергії для стійкої України», що виконується за дорученням уряду Німеччини. Реалізують його спільно із громадськими організаціями «Екодія» та «Екоклуб», сказала проєктна менеджерка медзакладу Вероніка Сергєєва.
Сонячна електростанція дозволить генерувати щороку близько двадцяти цілих шість десятих тисяч кіловат годин електроенергії, що еквівалентно приблизно двісті тридцять тисяч гривень дозволить зекономити така сонячна електростанція на рік. А також, що не менш важливо, це є плюс для нашої екології, оскільки така сонячна електростанція впродовж року дозволить скоротити викиди С О два в атмосферне повітря порядку дванадцяти тонн.
Наступне приміщення медзакладу, де планують встановити сонячну гібридну електростанцію потужністю сто кіловат, буде хірургічно-травматологічне відділення, каже керівник Олег Шипелик. З його слів, у середньому економія енерговитрат щороку зменшиться на тридцять відсотків. Економія у двох приміщеннях становитиме орієнтовно до півтора мільйона гривень із чотирьох з половиною мільйонів, які платять зараз.
Подібний досвід має лікарня в Шацьку. За десять днів роботи сонячної електростанції тут зекономили понад триста кіловат електроенергії, а це орієнтовно три тисячі гривень, розповів Суспільному медичний директор Роман Вензловський. У медичному закладі, який обслуговує понад шістнадцять тисяч населення місцевої громади, завдяки гранту вдалося встановити шістдесят панелей потужністю тридцять кіловат.
У сонячну літню погоду робота сонячної електростанції дозволить повністю забезпечити лікарню електроенергією, розповів медичний директор Роман Вензловський.
Знаходимося в рентген-діагностичному кабінеті. Він є одним з основних споживачів електроенергії. Він має дуже значні пікові навантаження при включенні рентгенівського обладнання.
Роман Вензловський каже, у Шацьку лікарню входить поліклініка, тридцять ліжок у стаціонарному і десять ліжок у паліативному відділеннях. Щомісяця медзаклад відвідує до трьох з половиною тисяч пацієнтів. Сонячна електростанція у разі відімкнень електроенергії забезпечить надання стабільних медичних послуг та зменшить рахунки на оплату енергоносіїв.
Ми можемо третину електроенергії отримувати за рахунок сонячної генерації. Наша станція є мережевою, вона генерує електроенергію, але не акумулює її.
Встановлення сонячних панелей стало можливим завдяки гранту, який у лютому цього року виграла Шацька селищна рада, розповідає секретар Богдан Тимошук.
Вдалося нам залучити грант з Республіки Німеччина вісімсот тисяч гривень плюс наше співфінансування двадцять відсотків.
На Шацькій лікарні, каже Богдан Тимошук, селищна рада планує встановити обладнання, яке буде акумулювати уже вироблену електроенергію. Наразі шукають можливих грантодавців.
Компенсувати енергозберігаючі заходи в О С Б Б міста планують за гроші з бюджету Луцької громади. Депутати міськради під час чергової сесії підтримали продовження терміну дії на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки програми відшкодування частини суми кредитів О С Б Б. Директор департаменту житлово-комунального господарства Луцькради Микола Осіюк каже таке.
З міста покриваються суми, це в межах тридцяти відсотків, але не більше поки що одного мільйона гривень. Це включає в себе програма «Енергодім» та «Гріндім».
Ну, тобто дві таких програми, які на сьогоднішній момент якби діючі в Україні, як буде відбуватися фінансування, поки що вони не фінансуються. Енергодім – це утеплення, а Гріндім передбачає встановлення там сонячних панелей або вжиття інших енергоефективних заходів.
І це уся інформація випуску. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.